Доброго дня, рада вас, як завжди, вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж передбачає закон України про державний бюджет на 2026 рік у сфері охорони здоров'я, тому що це теж дуже є важлива сфера, ліки, що буде з доступними ліками, чи залишаться вони в 2026 році, що взагалі говорять про підвищення зарплати лікарів і чи взагалі воно передбачається. Дивіться, як зазначає уряд, що наразі медицина залишається одним із ключових пріоритетів державної політики, і тому на 2026 рік, звичайно, в законі України про державний бюджет передбачені кошти. Так, дивіться, що обіцяє уряд. Уряд обіцяє збільшувати фінансування програми медичних гарантій, розширюють доступні ліки. Нагадаю, що в нашій країні діє програма доступних ліків, вибачте, відповідно до якої ви можете або безоплатно, або з мінімальною доплатою отримати ліки, які ви потребуєте. Також хочу, якщо у вас є така можливість, поділитися власним досвідом, наскільки це реально і працює. Далі також запускають національну програму «Скринінг здоров'я 40+. Побачимо, як це буде працювати на папері чи в реальності, і чи ми зможемо дійсно скористатися даною послугою. Так, далі, дивіться. Що обіцяють? Обіцяють зміцнити первинну та екстрену допомогу, розширити перелік послуг, зокрема лікування складних травм для військових і проведення кардіохірургічних операцій. Також закон України про державний бюджет на 2026 рік передбачає підвищення заробітної плати для лікарів первинної та екстреної медичної допомоги до 35 тисяч гривень. Передбачено розширення програм безоплатних ліків для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, інших хронічних хвороб, які громадяни можуть отримати безоплатно або з частковою оплатою за програмою «Доступні ліки». У 2026 році держава впроваджує нову профілактичну програму «Скринінг здоров'я для громадян віком 40+». І з 1 січня 2026 року громадяни віком від 40 років зможуть безоплатно пройти обстеження для раннього виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та розладів ментального здоров'я. На реалізацію цієї програми передбачені кошти та адресні виплати по 2 тисячі гривень. Отже, от така інформація, що стосується сфери охорони здоров'я, яка вона передбачена в бюджеті 2026 році. Надіюся, що все це дійсно буде працювати в 2026 році, що не залишиться просто на папері. Подивимося.